Ірина вийшла заміж у 28. Довго вагалася, бо знала, Олексій не вперше одружується. Йому було 32, за плечима розлучення і маленька чотирирічна донечка Марійка від першого шлюбу. «Ти розумієш, – говорив він Ірині, коли вони тільки почали зустрічатися, – я все залишив колишній дружині, і квартиру, і меблі, і навіть машину. І мені головне, щоб Марійці було добре, я ж батько». Вона кивала, хоч і було трошки не по собі. Хто зна, чи вистачить їй самій терпіння жити з чоловіком, у якого минуле настільки близьке і відчутне. Але вона любила його, щирість і те, як він ніжно говорив про дитину. Коли вони одружилися, життя з перших днів не було легким, житла свого вони не мали. Спершу тулилися в орендованій квартирі. Ірина часто ночами плакала, їй хотілося свого куточка, де кожна річ власна, а не чужа. Потім Ірині дісталась квартира у спадок від бабусі, але Олексій не захотів там робити ремонт, бо не хотів вкладатися в чуже, як він сам казав. Тому вони це житло вирішили здавати. «Терпи», – заспокоїв її Олексій, – «ми здамо квартиру, і ті гроші підуть у кредит. Разом потягнемо і візьмемо свою уже спільну квартиру». Ірина вагалася, але зрештою погодилась. Вони оформили іпотеку, працювали, рахували кожну копійку, іноді відмовляли собі в усьому. І коли народилася їхня донечка Софійка, Ірина й зовсім забула про труднощі. Дитина стала для неї цілим світом. «Це для Софійки», – казала вона, дивлячись на стіни ще сирої новобудови, щоб у дитини було своє місце. Роки минали, виплатили кредит, зробили ремонт. Жили скромно, але щасливо. Софійка росла, Марія теж іноді навідувалася до них у гості. Ірина завжди її приймала з повагою, хоча в душі відчувала якусь тонку ревність, бо все ж таки чужа дитина. Коли їм вдалося купити другу квартиру, Ірина наче зітхнула вільніше. «Ось тепер ми точно спокійні», – сказала вона чоловікові. «Ця квартира буде для Софійки. Тепер і наша дочка забезпечена житлом. Бо Марійка ж уже забезпечена, у неї є мамина. А наша дитина теж має право мати своє». Олексій не перечив, він був радий, що дружина відчуває опору. Минуло кілька років, Софійка закінчила університет, почала працювати. Ірина тішилася, дівчинка росте самостійною, гордою, вдячною. І тут одного дня Олексій повернувся додому з новиною. «Іра, уявляєш, Марійка виходить заміж». «Це добре», – усміхнулася Ірина, – «значить, життя йде вперед». Він помовчав хвилинку, а потім додав: «Я думав, може, ми подаруємо їй квартиру, ту нашу другу». Ірина ледь не впустила з рук кухонну чашку. «Що? Ту квартиру ми купляли для Софійки». «Ну, – Олексій знизав плечима, – у Марійки теж нове життя. Хочеться допомогти їй з чоловіком стати на ноги». Але ж у неї є квартира, голос Ірини затремтів. Ти ж сам казав, що усе залишив їй і її мамі. І тепер ти цю квартиру забереш у нашої доньки? В кімнаті повисла тиша, Софійка саме була в університеті, і це врятувало від ще більшої сварки. Увечері Ірина довго мовчала, вона згадувала всі роки, як сиділи без копійки, як рахували кожну гривню, як вона ночами шила, аби підзаробити, а тепер подарувати все чужій дитині.
Олексію, нарешті сказала вона, я не проти допомагати твоїй Марійці, але не за рахунок нашої дочки, бо справедливість має бути. Але вона теж моя дочка, вперто відповідав він. Так, але Марійка має свою квартиру, а Софійка поки що не має нічого, хіба ти цього не бачиш? Він зітхнув, йому було важко. Дві доньки, дві долі, і обох він любив. Розмова та тривала тижнями. Ірина стояла на своєму, Софійка нічого не знала, Ірина не хотіла її в це втягувати. Одного вечора вони знову сіли з Олексієм говорити. «Послухай», – сказала Ірина спокійно, але твердо, – «ти хочеш бути справедливим батьком, тоді подумай, чи справедливо забрати у тієї, яка не має, і дати тій, у кої вже є». Але ж вона моя старша, пробурмотів він, і до того ж в тій квартирі живе моя колишня дружина з своїм чоловіком. Дочці незручно жити з відчимом. Я би хотів, щоб вона почала своє сімейне життя з чистого аркуша. Може, їй пощастить більше. І що, старша не означає єдина. У кожної дитини має бути її право. Олексій не мав інших аргументів, тому мовчав, але свого рішення так і не змінив. Він вважає правильним подарувати цю квартиру своїй старшій доньці, а поки їхня спільна дочка надумає виходити заміж, він ще сподівається назбирати грошей і купити ще одну квартиру. А яка ваша думка з боку? Чи правий чоловік у цій ситуації?